Доброго здоров'я, друзі! Сьогодні понеділок, 17 листопада. Ми закінчуємо нашу оранку. Павло он там орить, а я тут гектар маю поле. Тут менше зеленого. Ну як не як винтова полиця краще робить свою справу. Хто би що не говорив. Мені писав підписник, що передплужник. Легенькі передплужники, ви бачите, що тут робиться. Ви бачите, що набиває. А з передплужниками, в мене є вони, вони зняті, тому що я їх беру тільки як десь обліг орю. Тобто трава, косили траву, скосили потім. Хочуть виорати під картоплю. Отам так. Чистий пласт дерна, передплужник перевертає, а потім зверху глина. А тут соломі в травах катастрофа. Я орав у швагрове один раз, давніше, з травами. То через кожних 10-15 метрів він ходив і вилами пропихав туди, штуркав, забивалося. Як заб'єся, він не встигне. І глину суне, суне, і все, поки трактор не відчує, я не відчую, не подивлюся назад. Так що отакі трави тут передплужники мови не може бути. Ще якби углоснім ще попробую купити. Углознім так. Углознім би дав трошки краще, може ефект. Ну не передплужники, мої дорогі. Вони в мене є. Я одну пару їх зносив, лемешів. Та й полиці підносилися були до нуля. Вони в мене є. А там в тому плузі вони стоять, бо тут я тут повідрізано, той плуг саморобний. І там у мене стоять і кріплення. І... Ну, я почав займатися землею, я зразу передплужники взяв. Хоча в мене була фреза, якщо погано виоралося, передплужники не встиг поставити, бо в основному стерні людям орю. А хтось в один обліг. Ну, мені не вартує їх переставляти, час тратити, тому що людей було багато. У мене було 100 з чим-то чоловік. Я орав їм, садив, культивірував, обробляв бульби. Ну все, все сіяв, все, все, все. Співпрацював з людьми. Потім лишив, все, тепер зараз своєю землею займаюся. Так що я знаю, що воно таке є. На облозі, на чистій землі, хоч 10-річна, хоч 20-річний обліг, Головне, що місцями буває така земля, що трактор не може тягнути. Тобто на пониженні, на п'ятій пониженні, на четвертій пониженні їхав. Глина червона, і трактор ледве суне, і та скиба ділиться. Ну, ви рахуєте, що трактор тягне ще один, як чотири корпуси, передплужники, хоч вони менші набагато, але вони за один корпус силу трактора знижують. Хто би що не говорив, я з ними, я ще раз кажу, роки вони в мене стояли, коли треба було, коли облоги орав. Я готував так, що перші облоги, потім їх або перевертав, або скидував. Ось такі то справи, мої дорогі. Ну то нічого страшного, там, де Павло зараз оре, там теж зеленого багато. Культиватор піде, чи дискова борона, подивлюся. І одно, і друге є. Для сої ідеальне орання. Отут так, що тут можна сіяти без ніякої виробки. Бачите? Тут можна сіяти. Тут піщана така земля, глинопіщана. І менше зелені. Ото, що багато трави. Забиває. Уже раз у мене забило, що я прозівав, Павло мені моргнув. Набило і все, трактор йде нормально, його чуть-чуть припіняло, я нагрузки не відчуваю. Взад, мої дорогі, не дивлюся, бо не дозволяє грижа шийна. І я так, як робот сижу. Так що, мої дорогі, такі то справи. Плугом не можу налюбуватися, хоч він саморобний. Я руль кидаю, тільки що механіка, він гуляє трошки сюди-туди руль. Ну він летить просто. І глибина, от як дошка блистить. Від дошки слід блистить. Глибина тут 25 гарантованих є. Так, поїхали. Друзі, друга передача, ну важкувато йде. Чуєте?
От як набиваю, а з передплужниками катастрофа. От бачите, друзі, зараз вийду. От дивіться. А якби були передплужники, от бачите, кронштейн передплужника. Все заліплює, прозіваєш і потім піднімаєш і довбаєш тут ломиком, лопатою і так далі. Але певно пишуть ті, що не знають, не чіпляли під передплужники в таких стернях, така висота стерні і куча соломи внизу. Тому що маса була страшенна. Так то, мої дорогі. Шліфую, тут у мене колеса слабенькі. Місцями блокировку включаю. На другий йде без блокировки. Та де-не-де включаю. Забуксую, щоб не піднімати плуг. Колеса слабенькі, старенькі, їм вже там вже грижі в них вже стоять, ці грибки стоять. Так що, мої друзі, такі справи. Тут коліно. Дивіться, що так було. Під 30. Ну як де? Ну 25 гонорових і всюди. Їдемо, друзі.
Так, друзі, трохи віддихне, йду я до Павла, подивлюся, що він там. Я візьму у нього рулетку і ми заміряємо. У нього ми орали, міряли, у нього 25. У мене, кажеться, десь так же само. Його більше зеленого. Як. Ух, я там теж винт робив, різаком нагрівав колись. Ну. Але то ідеальна оранка, друзі. Культиватором раз чи дисками раз. Тут ложе де, тут земля пугенька, пухка. То не то, що скибів навалити, потім не знаєш, що робити. Тут земля ідеальна. А то, що зелене, то хай собі буде зелене. Що за зиму прив'яне, потім чи дисками, чи культиватором буде видно. Скоріше всього, що культиватором ходить. Ну подивився, як культиватором почало горнути. Культиватор без катка, з боронами. Задні борони крайні є такі з зубами, гусячі лапки. Подивлюсь. Яка буде весна, чи будемо зразу виробляти, і сівалка ззаді буде йти. Буде видно. Павло не бачить. Заглуши, Павло. Я горися. Щось дивився четверто, чи що щось колесо не залізло, чи воно ще не встигло залізти. Затолочено справа? Затолочено? Тут треба було теж Павлику враз відорати, там вже тепер пізно. І все, і більше не треба буде відорювати, бо ти і там не відорав. Хай вже буде, з того як се. А? Не чую? Дай мені рулетку. Добре. Ти впустив на плаваючи, так? Що то він не встиг залізти, чи тут з краю так, туго за. А? Прижав його? А ну давай, їдь, я подивився, чи він залізе.
Нормально орися, ідеально. Я би сказав ідеально. Як оралося, які скиби були рідкі роки, що я не знав, що я буду робити. І зими не було. Тут затолочилося, комбайн розвертався постійно. Нормально. Я не маю що грішити, бо тут гріх буде. Зорання. Трошки буде снігу, трошки дощів за зиму. Ще раз кажу, раз культиватором або дисками. Скоріше всього культиватором. Культиватор мені вигідніше, культиватор має 5 метрів. Ну хай буде. Буду борону пускати ще раз 4 метри. Аби 3,5, то диски мають 2. Вони мають 2,40, але перекривають, і то виходить 2, 2,10. То є різниця. Так, друзі, йдемо ми заміряємо. А я не маю якоїсь монтіровки. Ми візьмемо ключ. Ми йдемо ключ. Вон, бачите, як викидує плуг. Тут якраз у мене забивало. А бачите, он як викинув. О, як набиває. Які передплужники. Обвалюється. Обвалюється земля, бачите. Йдемо там, де не обвалилася. Так. Так, заберемо землю до твердого, от. Та, 25-26. 25-26. 25-26. То занадто. Але дехто питає, чому не дисками, для чого орати? Друзі, не можна так. Спокін віків плуг ніколи ніхто не відміняв і не відмінить. Що би там не придумували, якісь технології, то все тільки на грамота. Кину ключ. Пока хоча б Раз в 3 роки, 3-4 роки, раз потрібно плугом. Ну і також не мілку, чим поглибше. Ну хоча б 25-24, деякі землі. Але я рахую, що оранка. Звичайно, тут можна було дисками пройти після того, як комбайн скосив. Ну не після того, чи через півмісяця, через місяць зазеленіло трошки, пройшов дисками. Тобто розділив той період, що ми оремо і що ми скосили комбайном, пополам розділити. Але ж дорогеньке, якби в мене були якісь дотації, я кінці з кінцями звожу. З ту хімією, з тим всім, розумієте? І таке то, мої дорогі. А тут трави. Зараз я поставлю, його не буде видно. Бачите? Тут трави страшенні, там взагалі. Так, все, йдемо заводити. Газ стоїть. Газ стоїть. Що таке? Воду не подивився, ну зараз подивлюся. Друзі, забув показати. У мене ж я знімав відео масло. Ціле літо кропилося, тух-тух-тух-тух-тух. І воно з вихлопної капало сюди. Тепер ноль. Ніде, абсолютно. Плуг є плуг, а холості оберти є холості оберти. То би треба все корчувати, вже нема здоров'я, вже певно я то не буду корчувати. Бачите, про які передплужники може мова йти. Знову прозівав, плуг викинув, чую, вже мене заносить. Бачите? А з передплужниками катастрофа.
Бачите? А коли ще і передплужник, і потім стоїш і вибиваєш. Або 20-30 метрів у такій землі ставати і прочищувати. Заграничні плуги, вони довші. Як би робив уже плуг, я би зробив довший. І захват би зробив менше. І він тоді, а там ще й полиці довші у них. І там трактор легше йде. Ну тут вон, підняло все, все, все нагорнуло, бачите? То катастрофа. Зараз буду розсувати, здавати взад. Зараз там попробую пролетіти. Але виключаю, тому що не зможу їхати і. Так, друзі, практично все. Зараз буду чистити плуг. Краю тут більше нічого не буду відорювати, там трошки відійшов. Менше буду заїжджати. Тут вже Павло дооре. Я йду чистити плуг, мої дорогі. Плуг відшліфувався ідеально. Просто почищу зараз. Лемеші вже треба буде міняти нові. Це ще далеко від черевика, але і дошки польові відшліфовані.
Колесо чистеньке, бачите, як я зробив. Варив таке колесо чистеньке. Я, друзі, думаю, що на цьому плузі у мене ми виїхали, коли починали після вчора. Ой, коли ми починали? В п'ятницю. Я орав перший. Думаю, відрегулюю. Ну, я знаю, може соток 15 виорав. Може 20. Не пам'ятаю, скільки я раз пройшов. Ну, всю довжину на 700 метрів. І все. І на дорозі розвертався. І на дорозі старався пускати повільно. Не привикши, тому що колесо, мої дорогі, важить. Колесо важить з тим всім причандаллям, то легше, ніж там то. Воно біля 50 кг важить. От хочу поставити, скоріше всього, жигульовське колесо, ступицю і зробити на гідравліку. Бо зараз йому треба буде вимілювати. Коли буде виборожджувати, практично виоре, а потім буде зарівнювати борозду. Павло. Кожен раз він мусить вилізати. А так у планах у мене зробити гідравліку. Мені один підписник казав, що бажано на гідравліку. Каже, мені зараз не до гідравліки, мої дорогі. І тоді буде ідеально. Нам хватить одного з заднім колесом, щоб виборожджувати, щоб закривати борозду, верніше. Більш-менш. О. Тут я дав, на цьому плузі я дав був трошки маху. Тут корпус задній і цей відстань на 5 см більша, ніж між тим. Не знаю, чому то я так, що то в мене так вийшло. Що то в мене, не пам'ятаю, бо то було років 15 назад, як я робив цей плуг. Тобто переробляв, то був двохкорпусний. Я варив гриділь. І такі то справи, мої дорогі. Фу. І так ми закінчили свою орку. Ну не біда, не біда, виоралась. Я не буду грішити Бога. Там трошки більше зеленого. Там Павло каже, біля дороги, де комбайн розвертався. Каже, катастрофа. Скиби такі вивертало. Де він торцував. Ну і зразу плуг набрав.
Нічого страшного, для цього є диски. І зима, в першу чергу зима. Файна зима направляє процентів 30 поле виправляє після тракториста, якщо файна зима. Так що, дорогі, Павло, певно, поліз дивитися на воду. Ну що, мої дорогі, певно, що буду завершувати це наше відео коротеньке. Бачите, тут практично нічого не витерло. То як орю, як я орав зразу, отих не було, було звичайні полиці. То у мене отут зразу отак виїдало. От ми виорали 13 гектарів, за 7 гектарів у мене легко борозду зробило. А тепер леміш, і ота біда не дає. І воно практично цим долотом. Долотом відрізає і все. І не треба відрізного диска, мої дорогі. Ну що, мої дорогенькі, я дякую всім підписникам своїм. Всім доброго здоров'я. Міцного здоров'я карпатського. І всього саме кращого. Наші місцеві електрички, ну, і Львів-Славське, певно, проїхала. Всього доброго. Підписуйтесь, коментуйте. Всім дякую за перегляди. Слава Україні!